Все внимательно слушаем. Если кто-то привел своих друзей, если кто-то владеет информацией очень поверхностно по тому, как все будет проходить, просьба друзьям своим говорить, а то, что я сейчас скажу, внимательно послушать. Мы должны стоять друг за друга, стоять против таких несправедливых моментов. Моя хата с краю, это не должно быть про нас.
Окрім того, що сьогодні прийшло нас сьогодні тут, мабуть, тисяча, навіть більше тисячі осіб. Весь світ відбуваються акції підтримки сім'ї Павличенків, але їм дали пожиттєво. Дали пожиттєво, попри просто бездоказову репресивну кару і вбивство, по суті, цих людей. Тому що пожиттєво батьку двох дітей, пожиттєво 13 років молодому хлопцю, це руйнація його життя. Після цього вони навіть якщо вийдуть з тюрми, це будуть зруйновані, зламані характери. І тому сьогодні тут ми протестуємо не тільки за Павличенків, ми тут протестуємо за те, щоб завтра ніхто з нас не опинився на цьому місці. Ми протестуємо тут за те, щоб кожна корумпована свиня, кожен оцей от безпредельщик, який просто так от убиває, руйнує людей, покриває убивць суддів, щоб він знав, що його злочин не лишиться непомітним, що вийдуть тисячі людей, і вони змусять вжити заходів, змусять покарати справжніх винних.
Повністю підтримую, повністю погоджуюсь з вимогами організаторів акції. Тому привів свою родину, щоб підтримати. Сьогодні вони, а завтра ти. Тому я, маючи дитину, якій 6 років, думаю про те, в якому суспільстві вона буде жити. Я б дуже не хотів, щоб це суспільство розвивалося саме таким чином, що не упереджені суди виносять рішення, позбавляючи людину довічно свободи. Мені здається, це не те, що я бажаю, не те суспільство, яке я бажаю своїй родині. І тому, да, мені дуже близькі по духу вони. По духу люди, звичайні люди, звичайна українська родина, яку намагається зломити, поставити на коліна система чи я не знаю.
Я показав доньці і дружині ролик, який розміщений на сайті, для того, щоб, ну, ніби не з моїх вуст, для них авторитетних, а от з краю вони почули і сказали свою думку. І після цього запитав, що чи хочете ви разом зі мною відвідати акцію, на що почув позитивну відповідь. Донька підтримала, намалювала навіть імпровізований плакат. Вона відгукнулася, ніби як дитина, не дуже занурюючись в суть проблеми. Вона відгукнулася на призив цього хлопчика, що я хочу бути зі своїми батьками. І для неї це було найбільш вразливо, що дитина якимсь чином, як кажуть, нечесно, вона цьому повірила, що нечесно позбавлена батька і брата. Для неї це було дуже важко сприйняти, що таке відбувається в світі, але так чи інакше ми вимушені показувати нашим дітям, що таке відбувається. Виходить, що так.